Зовсім не очікував такого, що треба буде грати сто двадцять хвилин, але видався матч курйозно, три один виграли, я дуже радий. М, Виручив команду на останніх хвилинах. М, Це додало досвіду, дух команді, та я дуже радий. Е, ну, я завжди дію інстинктивно на пенальті. М, По розбігу гравця, по йо- його е, положенню стопи, е, реагую, як і куди він буде бити. Та може бути м, по
По ситуації.
ситуації в грі, так. Мандраж е, був, звісно, е, перед першим таймом. В першому таймі чуть е, поймав паніку. Потім е, в другому таймі вже легше було та поймав впевненість. Та я дуже вдячний тренерському штабу, що дали мені такий е, шанс проявити себе.